Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі Сергій Гайдай, голова Мукачівської районної військової адміністрації, екс-очільник Луганської обласної державної адміністрації. Сергій Володимирович, рада бачити, вітаю вас, дякую, що долучилися.
Вітаю.
вісімнадцята двадцять за київським часом, двадцять шосте вересня, старт запису цього стріму. Сергій Володимирович, хочу почати із ситуації на фронті. Зокрема, у сімдесят другій бригаді імені Чорних Запорожців сказали про те, що місто Вугледар Донецької області знаходиться під контролем Збройних сил України. І це попри постійні важкі штурми окупантів. Цитата. Ми, бійці сімдесят другої окремої механізованої бригади, хочемо розвіяти всі сумніви і думку псевдоекспертів про те, що сімдесят друга бригада вийшла із міста Вугледар. Наразі, за словами військового, попри важкі штурми та обставини, на місці бійці залишаються. За останніми повідомленнями, з того, що відомо від військових саме вам, яка обстановка там, із того, про що можемо говорити зараз?
Ну, більш детальніше я, напевно, зможу з вами поспілкуватись вже через тиждень, коли закінчиться чергова моя поїздка на схід. Ми зібрали допомогу, ну, все, що там хлопці замовляли. Але можу сказати, що на сьогоднішній день, ну, вкрай важка і, ви знаєте, так і буде, на жаль, залишатись ситуація на фронті, поки росіяни мають таку зброю, як каби. Я не маю жодного сумніву в героїзмі бійців сімдесят другої бригади, тим паче, що історія моя особисто, моє знайомство з сімдесят другою бригадою розпочалося ще в дев'ятнадцятому році, коли якраз мене тільки призначили на посаду керівника Луганської військово-цивільної адміністрації, то якраз ця бригада там знаходилась. Але можу сказати, що, ну, якими б героїчними бійці не були, я зараз е, говорю там і про жінок, і про чоловіків, тут немає різниці, просто загально так бійці. Якими б вони не були героїчними, як би стійко е, вони б не тримали позиції, але проти кабів, на жаль, ну, тут не повоюєш. Тим паче, що використовуючи вже е, достатньо безкарно е, довгий термін, ну, такий достатньо тривалий термін, росіяни не просто їх, оці авіабомби використовують, вони їх і модернізують. Остання інформація, яка надійшла буквально на днях, з аналізу залишків кабів або тих, які не розірвались, на щастя, є і такі випадки, то росіяни все ж таки модернізують каби, і вони на сьогоднішній день мають ще додаткові кілометри, які можуть пролетіти. Тобто це дає можливості авіації ще з більш безпечної відстані запускати авіабомби, а вони вже несуть, ну, абсолютно шалену руйнацію туди, де прилітають. Збивати їх, ну, це не варіант, тому що, знаєте, це, я не знаю, це так само, як на Феррарі перевозити, я не знаю, там картоплю, напевно, десь з поля. Тобто коефіцієнт корисної дії від використання ракет протиповітряної оборони і збивати там якісь ці авіабомби, ну, абсолютно не співмісний. Тому нам треба думати, як боротись саме з авіацією ворога, бо таким чином росіяни будуть просуватись за допомогою такої зброї, будуть просуватись все далі і далі. Так повільно, але просуватись все одно будуть.
Пане Сергію, оперативно-тактичне угруповання «Харків» в своєму телеграм-каналі повідомляє наступне, що ворог залишається активним у Харківській області, зокрема, окупанти риють тунелі у Вовчанську. Цитата. Відмічено проведення інженерних робіт з облаштування противником тунелів для прихованого переміщення між сусідніми будинками. Так само були повідомлення, власне, від оперативно-тактичного угруповання «Харків», що, власне, на цьому зараз напрямку помітили ахматівців. Як ви оцінюєте ситуацію там, наскільки вона може змінитися?
А, ну, давайте так. Ми нещодавно чули е, про успішні дії наших е, підрозділів якраз на Харківському напрямку. А, це показує і говорить про те, що і розвідка працює, і не все так добре в росіян, як вони про це говорять. Е, тому що, ну, є успішні операції, є е, відбиті певні території, знищення ворога, взяті там десятки солдат російських в полон, але е, те, що вони достатньо спокійно на сьогоднішній день, знову ж таки, майже безкарно, можуть е, займатися такими речами, як е, рити там тонелі, ну, тут вже треба нам е, задуматись е, і, напевно, врахувати певні помилки минулих і досвід минулих там військових операцій, успішних саме в росіян. Тому що нагадаю, що на Бахмутському напрямку так само е, були такі операції, коли вони там е, рили тунелі, пробивались в каналізаційні комунікації, проходили по декілька кілометрів, взагалі заходили в тил наших бійців. Якщо вони е, можуть це робити, а знаєте, перевага росіян в тому, наскільки швидко і якісно вони зариваються по відношенню до е, наших бійців, вона, ну, дуже суттєва. І, чесно кажучи, навіть іноді, ну, скільки спілкуюсь з військовими, навіть багато з них не розуміють, чому наші не хочуть зариватись і чому вони от е, допускають такі помилки. А, тому що, ну, зариватись – це по великому рахунку, це е, першочергове е, завдання, це про життя і про самозбереження в першу чергу. Ем, так, важко, але тим не менш. Росіяни ж це роблять. Вони і будуть і далі е, рити тунелі, е, зариватись, рити в нори. Я, ну, особисто бачив відео, коли е, росіянин от один біжить, падає десь на якійсь відстані від наших позицій, починає рити е, укрі... ну, так, такі невеличкі, це навіть не тунель, таку як нору. От його вбиває наш снайпер, тут же п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин підбігає інший і знов починає продовжувати. За декілька годин, так, вони там втратили чи п'ять, чи шість, я вже не пам'ятаю бійців, але тим не менш вони вирили ту нору, і там вже сховався е, один боєць, а потім вже підходили інші, вони розвивали там е, мережу цих там е, нор праворуч, ліворуч. Е, от треба просто розуміти, що вони роблять. Ну, третій рік війни закінчується. Ми, ми в принципі, проаналізувати їхні дії можна вже. Це не про Б П Л А і репки, це більш таке приземлене. Е, робити певні висновки. Е, війська в нас на Харківському напрямку є, е, фортифікаційні укріплення е, готували, їх перевіряли. Тому сказати, що там може бути якийсь прорив, ні, не може. Не вдасться росіянам там прорватися. Але, знову ж таки, повертаюсь до кабів. Ну, нема такої фортифікації, нема таких укріплень, які витримають п'ятисоттонну е, просто бомбу, п'ятисоткілограмову бомбу, вибачте.
Пане Сергію, сьогодні, двадцять шостого вересня, з десятої до одинадцятої години було зафіксовано три пуски аеробалістичних ракет Х сорок сім Н два «Кинджал» із повітряного простору Росії. Були вони запущені у напрямку Старокостянтинова Хмельницької області. От станом на тринадцяту нуль нуль прес-служба повітряних сил Збройних сил України повідомляла наступне. За попередніми даними, в небі Р Ф перебувало чотири винищувачі Міг тридцять один К. На даний момент інформація щодо місць прильотів та уражень не є публічною. Старокостянтинів постійно під атакою російських кинджалів. Власне, як ви прокоментуєте події дня сьогоднішнього, двадцять шостого вересня?
Тут немає великої таємниці, що в Староконстантинові є аеродром. Це, ну, це всім відома інформація, і звісно, що росіяни намагаються просто зруйнувати інфраструктуру. Можливо, вони бачать якісь літаки, які там знаходяться. Ми не говоримо про літаки чи макети, нехай те, що бачать, те бачать, ну, бо є певні речі, які або не можна заховати, або не хочуть приховати. Можливо, дають можливість е, якось вражати е, макети. Насправді, ракетами суттєво зруйнувати саму е, злітно-посадкову смугу, ну, достатньо важко, тому що будь-яка яма, яка б там е, не утворилась внаслідок влучання, ну, її достатньо швидко можна, в принципі, залатати. А враховуючи, знову ж таки, коефіцієнт корисної дії, знаєте, прилетіла ракета, зробила яму, її за декілька годин залатали, а в росіян мінус ракета там за мільйони доларів, ну, тоді нехай вони так і обстрілюють далі. Сподіваємось, що не буде несподіванок на кшталт, що хтось десь якось щось забув чи не встиг вивести, якась техніка буде вражена. Але, ну, це достатньо такі, знаєте, прогнозовані речі, звичайні. Ну, є аеродром, ну, б'ють, б'ють, значить, щось побачили з супутника, чи, можливо, десь якось їм допомагають Б П Л А. До речі, з ракетами сьогодні, я думаю, наші сили оборони саме сьогодні зробили певні висновки і сподіваюся, що зроблять певні кроки для усунення таких речей, як були і сьогодні, коли перший літак злетів, не було сигналу щодо повітряної тривоги, а ракета прилетіла. Можливо, збили, дай Бог, щоб збили, можливо, там якось джі пі ес змінили, вона не вразила мішень, але все ж таки тут розслаблятись не треба. Я впевнений, що, напевно, десь якось по якимось секторам, по областям, те, як зараз роблять наше військове командування, коли не всі області одразу вони червоніють, а виключно по маршруту прольоту ракети, нехай так і буде. Але людям все ж таки треба, ну, трохи раніше повідомлювати навіть про просто зліт міга, щоб не було потім ніякої біди, ну, такої, як була там на кшталт нещодавно там в Полтавській області. Е, я навіть більше зараз трохи переймаю, знаєте чим? Е, то ту інформацію, що росіянам вдалося до, е, доопрацювати і трохи оновити свої е, шахеди, які мають можливість е, зі старлінками, і ті, які вже можуть лі-, е, летіти і по дві тисячі кілометрів, і планка е, висоти, вона піднята вже ще на тисячу метрів.
Старлінками забезпечити їх.
Ну, я пам'ятаю, в двадцять другому році Коли бачили перші шахеди, ми їх ще мопедами тоді називали. Я особисто бачив в Одесі от перші шахеди, як прилітали дуже низько, дуже повільно, сто п'ятдесят кілометрів на годину – це максимум, і вони летіли так, що можна було, напевно, ну, якщо багато було автоматів, то, можливо, можна було б із автоматів теоретично е- попасти в нього. Зараз з швидкістю триста кілометрів на годину плюс і від двох кілометрів е, вже е, висота, ну, це вже дуже важко. Е, а порахувати, скільки коштує такий шахед і скільки коштує ракета, знову ж таки, ми розуміємо, що, ну, от, повертаюсь до коефіцієнту корисної дії.
Пане Сергію, в унісон путінським черговим ядерним погрозам двадцять п'ятого вересня російські шахеди пролетіли на критично низькій висоті неподалік Рівненської атомної станції. І такі прольоти, кажуть, в Енергоатомі фіксувалися біля Хмельницької АЕС. Що скажете?
Звичайний ядерний тероризм. Е, і ніяк по-інакшому назвати це не можна. Абсолютно плювати Путіну на те, що може шахед впасти. Дивіться, в нас же працює не тільки П П О у вигляді кулеметів чи ракет, чи там П З Р К, в нас же ще працює і зміна сигналу джі пі ес координат. Ну, тобто, теоретично, навіть якщо на, ніхто не влучив або ніхто б не стріляв, то в теорії зміна сигналу джі пі ес могла призвести до того, що шахед просто влучив би в, ну, на територію атомної електростанції. До чого б це призвело, один Господь знає, тому що він міг впасти просто десь на територію і осколками десь там щось пошкодити адмінбудівлі, а міг впасти кудись в операційні якісь, е, е, я не знаю, приміщення, щось якось закоротити, е, подачу, я не знаю, охолодження чи ще щось. Ну, тобто, міг нанести шкоду, яка б дала збій в роботі атомної електростанції. І плювати їм взагалі на те, що був би, ну, не дай Боже, але там другий Чорнобиль чи Фукусіма, чи ще щось на кшталт такого. Е, він, ми ж чули нещодавно, весь світ чув його заяви, як він піднімає оцей градус, тон спілкування з приводу от ядерних погроз, що будь-хто, хто буде допомагати Україні, навіть якщо це не ядерне, от він акцентує увагу, що дивіться ж, ми можемо вдарити, і буде це обов'язково якийсь ядерний удар. Ну, тобто, коли він розуміє, що ніхто з ним спілкуватись з нормальних країн і лідерів світових не збирається, Його всі сприймають все ж таки як людину, якій не потиснуть руку і не запрошують за якийсь там стіл перемовин, чи в ООН, чи кудись там ще на будь-які майданчики. Йому е, лишається тільки піднімати градус. Я ще рік чи півтора року тому казав, що е, якщо в Путіна будуть певні якісь проблеми на полі е, бою, е, або не такі результати, які б він хотів отримати, то, скоріш за все, він буде піднімати оцей градус е, е, такого радикального спілкування і шантажу ядерного, щоб довести ситуацію до Карибської кризи, щоб ну не залишилось світовим лідерам нічого іншого, як просто сідати за стіл переговорів, тому що всі вже будуть умовно руки на червоних умовних, знову ж таки, оцих кнопках.
Пане Сергію, ну, звичайно ж, не можемо не поговорити ми про візит президента Зеленського до Сполучених Штатів і той скандал, який зараз розгорівся довкола візиту президента України до Пенсильванії на завод боєприпасів. Значить, чомусь в фокусі уваги зараз багатьох ЗМІ опинився якраз цей скандал, не там черговий пакет безпекової допомоги, так, підписаний між Україною та Сполученими Штатами на майже вісім мільярдів. А ось ця історія. Спікер Палати представників Джонсон навіть там надіслав листа, у якому вимагає звільнити українського посла в Сполучених Штатах Маркарову. Далі разом із цим риторика Трампа. Наскільки вона, ну, вона і була такою достатньо, що підігравала російським інтересам про закінчення війни за двадцять чотири години. А тепер він говорить про те, що України вже немає, це дослівна його цитата, що половину населення знищено і так далі. Як ви е, можете розтлумачити, що відбувається зараз? І чому такі пристрасті розгорілися саме навколо державного візиту президента України до державного підприємства Пенсильванії?
Я би цю всю історію сприймав би дуже серйозно, але не брав би дуже близько до серця. Я поясню чому. Тому що на все, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, треба зараз дивитись через призму передвиборчих перегонів. Ми, ну, давайте так, коротко про особистість Трампа. Я думаю, що <clears throat> Трампа до, до кінця не знає ніхто, навіть він сам. Згадаємо просто, <clears throat> ну, такі е, знаєте, е, достатньо яскраві події, які відбувались якраз із Трампом. Дві коротко, щоб не заповнювати наш етер е, от такими прикладами, але тим не менш, е, перший приклад, коли він сказав, що він просто позабирає там е, всі підприємства Apple, там телефони, ті Тесли, все позабирає з Китаю, все перенесе в Сполучені Штати, і багато робочих місць буде, і так далі, тому подібне. Єдине, що він забув просто про а, таку штуку, як літій, який видобувається в Китаї, і за які китайці, якщо не будують заводи на території Китаю, то вони готові продавати літій, але просто по космічним цінам, і тоді жодний телефон чи там електрокар американський, він просто не буде витримувати жодну конкуренцію. Тому це все, весь той пафос, який був і звучав від Трампа, він так і залишився просто словами. Це перший приклад. Другий приклад, коли він зустрічався з е, диктатором, е, північнокорейським лідером, і обнімалися, і там говорили достатньо тепло, душевно, все було добре. А потім за декілька днів він вже називав його там собакою дикою, дуже-дуже там нехорошими <laughs> словами, там, ну, як якимось там диктатором, який нищить там свою країну і так далі, тому подібне. От, от ці два приклади, вони якраз і трохи характеризують Трампа. Плюс накладається це все на, е, знову ж таки, передвиборчі е, всі історії, які зараз відбуваються. четвертого листопада американці будуть визначатись. Е, Трамп, ну, слухайте, якщо б він був в Україні під час от, е, військових дій зараз, побачив би, як виглядають міста, як живуть люди, а то він нахапався якихось таких поверхніх тез там про золоті купола чи ще про щось, можливо, в нього і радники були з російськими коріннями, ну, не, не знаю. Все, що зараз буде відбуватись, чи накалятись градус, чи, можливо, пропозиція, як він любить, за день вирішити цю війну, з усіма розібратись, це все буде виключно популізм. Чому е, саме на м, фоні е, Пенсильванії взагалі максимально е, цей накал пристрастів і розпочався? Тому що американська виборча система, вона достатньо складна, і можна вигравати е, по відсоткам, ну, навіть там п'ять чи трохи більше відсотків, а просто програти в двох спірних штатах, один з яких якраз Пенсильванія, і вибори будуть е, програні. Е, Трамп на собі це вже проходив. Він програвав вибори, в двох спорних штатах виграв і став президентом.
І навпаки, він вигравав вибори, програв в спорних штатах і програв вибори. Тому він це знає. І візит е, президента Зеленського на завод по виробництву е, снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру в о, оточенні чи в колі якраз демократів і сприймається через е, таку призму більш виборчу. Тому все, що там відбувається зараз, ну, не можна е, просто махнути рукою і не звертати увагу. Звісно, що дипломатичний корпус має працювати, е, тим паче, що двопартійна система в Штатах, і приймають рішення е, певні і демократи, і республіканці, і тут е, навіть іноді немає значення, від е, якої політичної сили президент, а все ж таки рішення може прийматись навпаки. Е, тому сприймати все треба серйозно і працювати над тим, щоб цей градус знижувати. Але, ще раз говорю, близько до серця не брати до четвертого листопада, а там вже побачимо, що буде відбуватись після виборів, хто саме переможе.
Про Китай і про позицію Китаю, про китайські чергові заяви хочу з вами поговорити в розрізі от заяв, які були зроблені міністром закордонних справ Китаю Ван І на засіданні Радбезу ООН. Китай пропонує три принципи завершення війни. Ніякого розширення поля бою, початок діалогу і стримування впливу війни на світову економіку. Так само Ван І говорить про те, що ядерні об'єкти, такі як АЕС, критична інфраструктура та цивільне населення, не можуть бути ціллю. Стосовно ядерної, от тут ми знову повертаємося до того інциденту з шахедами. Як гадаєте, чи вже відбулися якісь комунікації по лінії Пекін-Москва і чи Пекін завадить от тим найгіршим сценаріям, про які, зокрема, в ООН говорив президент Зеленський? Це по-перше. А по-друге, ну, знову Китай виходить із якимись своїми зараз пропозиціями, і чого Пекін зараз буде намагатися досягти, як ви це бачите?
Ну, що стосується м, впливу Китаю на прийняття рішень е, Путіним, то в теорії це можливо. Е, дійсно, такого партнера втратити в е, вигляді Китаю, ну, по Путіну це буде е, дійсно удар е, дуже, е, дуже серйозний, і це, напевно, навіть можна казати, що м, якщо китайці е, виставлять е, якісь чіткі вимоги, що не може робити Путін, чи якісь умовні, як росіяни люблять, от ці червоні лінії намалюють, то повірте мені, що за ці червоні, за китайські червоні лінії росіяни точно не будуть переходити. Чи буде Китай робити це? Ну, це вже переходить відповідь на це питання якраз на, на другу частину.
відповіді моєї, тому що в першу чергу Китай думає про себе, про Китай. Е, але вони залежать дуже сильно, і вони це знають, від е, своєї економіки. Е, Америка, якщо б хотіла, то вона могла б економіку Китая за дуже короткий термін ввести в такий ступор, в таку турбулентність, що а, ну, в Китаї були б величезні проблеми, можливо, навіть соціального якогось характеру. Я впевнений, що тут все набагато складніше. Це все ж таки країна, яка приймає геополітичне рішення. І м- чому певні рішення довго давалися американцям чи там Європі? Всі боялись, що Росія як е, країна там якийсь неадекват з тою ядерною кнопкою, що вони от тут перейдуть там якісь от перейдуть якусь межу, і от не дай Боже українцям щось дамо, а вони там вдарять ядерною якоюсь зброєю. Так було з усім. Так було з Хаймарсами, так було з Атакамсами, так було з Леопардами, Челленджерами, Абрамсами, так було з f шістнадцять, з величезною кількістю різної зброї. Так було. І Захід дуже-дуже повільно приймає рішення. Якщо б те, що ми маємо зараз, в нас було б от е, трохи більше року тому, коли розпочинався наш контрнаступ на Запорізькому напрямку, ну, повірте мені, що ми би вже взяли під контроль і Чонгар, і вся Запорізька область була б наша, і Херсонська так само. Тому що ми бачимо, на що спроможна ця зброя. Єдине, що е, все має відбуватись своєчасно. Китайці все своє життя, всю свою там тисячоріччя існування, вони думають в першу чергу тільки про себе. Зараз вони розуміють, що вони набрали, так би мовити, такої е- м'язової ваги, вони вже відчувають свою потужність, і тому е- вони готові десь, ну, пропонувати, але навіть наполягати на певних е- своїх якихось е- пропозиціях. Е, я не виключаю, що вони з цього отримують щось ще додатково від Росії, або будуть мати слово е, перед там тією самою Америкою, чи там перед е, странами європейськими. Не можуть вони, от бачите, вони не можуть там е, якось е, радикально вирішити питання по Тайваню, тому що, повертаючись до економіки своєї, вони розуміють, що, ну, по-перше, Америка вступиться за Тайвань, по-друге, е, економіка, від якої залежить вся ця військова махіна китайська, ну і будь-якої країни, в принципі, ну, вона обвалиться, рухне одночасно. Там буквально за лічені там дні е, все розвалиться. Тому вони і не йдуть на такі е, кроки. Але От знаєте, от навіть ми, українці, нам от треба тут і зараз, і сьогодні, або на вчора приймати певні рішення. Китайці можуть дозволити собі малювати якісь стратегічні свої плани на, на сто років вперед. А короткострокові плани там на п'ять, на десять, на п'ятнадцять, на двадцять. І можуть чекати або крок за кроком просто рухатись в напрямку своїх якихось там перемог чи досягнення своїх цілей. Ну, на жаль, в нас нема такої можливості, тим паче, що ну, в нас повномасштабна війна проти величезної махіни йде. Тому китайці і далі будуть щось пропонувати. Можливо, в кінцевий варіант підписання документу, мирний документ, чи якось він там би не називався, ввійдуть якраз певні тези, які пропонує і Китай, для того, щоб чи залишити добрі стосунки, чи налагодити, напрацювати хороші стосунки. Ну, тобто тут вже має працювати дипломатія найвищого гатунку Ірану.
Сергій Володимирович, щиро дякую вам за цю розмову. Дякую, що для нашої глядацької аудиторії знаходите час та можливість своїми думками ділитися. Для нас це надзвичайно важливо. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую вам, до побачення.